Актор і співак Джаред Лето, схоже, остаточно зійшов з глузду, адже заявив зі сцени, що люди в США люблять Росію, і Росія і Америка найбільш природні друзі у світі. Лето каже, що продовжить відвідувати Росію до кінця свого життя. Що ж, можемо побажати актору в добру путь. Ну а всім, хто бажає висловити своє добре слово, завжди можна зайти і напихати йому в соцмережах. Також закликає бойкотувати його музичний гурт 30 Seconds to Mars та майбутній фільм «Трон Арес». Дензел Вашингтон, що вже на днях з'явиться на великих екранах у новому епіку від Рідлі Скотта «Гладіатор 2», розповів, що хоче піти на творчу пенсію після того, як зніметься ще у 5 фільмах. Оскароносний актор каже: «Я не знаю, у скількох фільмах я ще знімусь. Напевно, їх буде небагато. Я хочу зробити те, чого я ще не робив. Я грав Отелло у 22 роки, я збираюся зіграти Отелло у 70. Потім я зіграю Ганнібала, після чого поговорю про фільм зі Стівом Макквіном. Згодом Райан Куглер напише для мене роль у наступній «Чорній пантері». Ну а далі я збираюся знятися у фільмі «Отелло». Ну а потім збираюся знятися в «Королі Лірі», після чого вже піду на пенсію. Судячи з відповіді Дензела, у його бажаний список увійдуть наступні фільми. Історичний епік про полководця Ганнібала від режисера «Тренувального дня» Антуана Фукуа. Новий поки безіменний спільний проєкт із режисером Стівом Макквіном. Фільми адаптації п'єс Вільяма Шекспіра «Отелло» і «Король Лір», а також наступний фільм Марвел із серії «Чорна пантера». До речі, ось що сказав сам виконавець ролі Чорної пантери, наразі вже покійний Чадвік Боузман.
There is no Black Panther without Denzel Washington.
Нарешті вийшов фінальний епізод кримінального серіалу «Пінгвін» по всесвіту Бетмена від Мета Рівза. Критики й глядачі залишились у захваті від першого сезону гангстерського шоу із Коліном Фаррелом, герой якого має повернутись на екрани вже у «Бетмен 2». Пінгвін, він же Оз Коблпот, має стати одним із ключових лиходіїв майбутнього фільму. Але, схоже, лише появою продовження Бетмена з Робертом Паттінсоном все не завершиться.
Так, Мет Рівз підтверджує, що він та його команда шукають ідеї для продовження серіалу. Поки рано говорити, що другий сезон неминучий, але Колін Фарелл вже підтвердив, що готовий повернутись, якщо буде гарна ідея. А сценарій буде дійсно м'язистим і таким же сильним, або навіть сильнішим, ніж у першому сезоні. У будь-якому разі другого сезону не варто чекати раніше осені 2026 року, коли «Бетмен 2» має вийти на екрани. До речі, про Бетмена. Стало відомо, що студія Warner продає 10 повністю функціональних, але заборонених до використання для їзди по вулицям бетмобілів із фільмів Крістофера Нолана «Темний лицар». Та кожен бажаючий, хто має 3 мільйони доларів, може придбати ексклюзивний автомобіль у колекцію і відчути себе героєм Крістіана Бейла. Костюм Бетмена, на жаль, у ціну не входить. З'явились бекстейдж зйомки комедійної спортивної драми «Marty Supreme» із Тімоті Шаламе в головній ролі. Фільм про гравця в настільний теніс стане найдорожчим фільмом студії А24 і вартуватиме приблизно 70 мільйонів доларів. За словами творців, по духу стрічка буде нагадувати фарс-комедію «Вовк із Уолл-стріт». Якщо ж говорити про акторів, то крім Шаламе у фільмі з'явиться Тайлер The Creator, якого ви зараз і бачите на відео, а також Гвінет Пелтроу. Дати виходу Marty Supreme поки немає. Студія Warner оголосила, що офіційно почала роботу над розробкою повнометражного фільму по всесвіту «Гри престолів». Наразі нічого не відомо про майбутній фільм, але Джордж Мартін дражнить, що він нещодавно зустрічався з Мейсі Вільямс, щоб поговорити про майбутній проєкт, про який він не може нічого розказати. Мейсі Вільямс раніше говорила, що збирається повернутися до ролі Арії Старк. Чи пов'язані ці дві новини, невідомо. Фільм поки перебуває на дуже ранньому етапі розробки, тому чекаємо більше інформації про нього вже в майбутньому. Видання Deadline повідомляє, що Бенедикт Камбербетч, Розамунд Пайк і Ентоні Гопкінс приєднались до наступного фільму режисера Гая Річі під назвою «Дружина і собака». Фільм описується як повернення до барвистого і карколомного світу британської аристократії, що по духу буде схожий на джентльменів. Поки фільм не має ніякої інформації, тому варто очікувати більше подробиць про проєкт від Річі та команди вже в найближчому майбутньому.
За інформацією видання Entertainment Weekly, співачка і акторка Lady Gaga приєднається до касту другого сезону серіалу Wednesday. Подробиці про роль Гаги і її час на екрані поки невідомі. До цього повідомляло, що в новому сезоні в якості запрошених зірок з'являться Стів Бушемі та Тенді Ньютон. Новий сезон шоу від Тіма Бертона орієнтовно має вийти на Netflix вже наступного року. Тоні Джа нарешті згадує свій початок кінокар'єри і повертається в жорстокому і зубодробному бойовику про бойові мистецтва під назвою «Ударний порятунок». Китайський бойовик, що наразі можна переглянути лише на китайському аналозі YouTube Youku, невдовзі має вийти в американському кінопрокаті. Проте, якщо добре пошукати, стрічку можна знайти з англійськими субтитрами у мережі і поза китайськими відеопомийками. Особисто я залишився під гарним враженням від якості екшену у стрічці, тому якщо ви любите бойовики у стилі Онг Бак та Рейд, то обов'язково зверніть увагу і на Striking Rescue. Схоже, що фанатів ігрових екранізацій очікує ще один приємний сюрприз. Студія Amazon, що вже подарувала світу серіальну адаптацію гри Fallout, готує новий серіал по іншій культовій RPG. За інформацією видання Variety, серіал по Mass Effect вже офіційно розробляється. Автором сценарію і виконавчим продюсером стане Деніел Кейсі, що до цього працював над «Форсаж 9». Наразі ще невідомо, чи буде шоу Кейсі прямою адаптацією розгалудженої історії ігор, чи розкаже нову власну історію. Чекаємо більше інформації від студії у найближчий час. До речі, стосовно іншої екранізації від Amazon, а саме Fallout. Стало відомо, що до касту другого сезону приєднається Маколей Калкін. Так, це саме той хлопчисько із «Сам удома». Попередньо відомо, що Калкін гратиме божевільного генія. Цікаво, чи лишився його герой сам у сховищі і чи наробив він у ньому купу смертельних пасток. Особисто мені така ідея здається нереально смішною, і сподіваюсь, сценаристи не втратять шансу використати таку мемну можливість. Сценарист і режисер серіалу «Гра в кальмара» Хван Дон Хьок у інтерв'ю BBC розповів, що зняв другий і третій сезон серіалу через те, що хотів заробити грошей. За словами постановника, за перший сезон, котрий став неймовірним хітом на Netflix, він отримав не так вже й багато. Хван Дон Хьок вирішив, що продовження компенсує йому успіх першого сезону.
І постановника можна зрозуміти, адже послуги стоматолога дійсно не дешеві, а вони йому знадобились не просто так, адже, за його словами, при роботі над першим сезоном він так переживав, що від стресу втратив 9 зубів. Але гроші, за словами Хьока, не єдине, заради чого він зняв другий і третій сезони. Однією з головних мотивацій стало те, що історія не була до кінця закінчена. За його словами, зараз світ став ще гірше, адже почались нові війни, зміна клімату та збільшення класового розриву. Конфлікти більше не обмежуються багатими та бідними, вони інтенсивно розгортаються між різними поколіннями, статями та політичними таборами. Всі ці проблеми він і підніме у нових сезонах «Гри в кальмара», другий з яких вийде на Netflix вже у грудні цього року. Схоже, що тенденція знімати сиквели через 20 років після оригіналу набирає обертів. Так, Адам Сендлер повертається у сиквелі комедії 1996 року «Щасливчик Гілмор». Актор знову зіграє свого недалекого героя, що не мав успіху як хокеїст, але став суперуспішним як гравець у гольф. Так, у другій частині, крім Сендлера, повторно з'являться Бен Стіллер і Джулі Боуен. Також в комедії зніметься Маргарет Куолі. «Щасливчик Гілмор 2» поки не має дати релізу та перебуває в статусі активних зйомок. Ще одна хітова комедія минулого «Щоденник Бріджит Джонс» повертається з новим фільмом. Рене Зельвегер знову війде в свій культовий образ і цього разу шукатиме кохання вже як вдова з двома малолітніми дітьми-школярами. Чи зможе її героїня знайти нове кохання, а також поладнати з дітьми, і розкаже вже четвертий фільм у серії. Бріджит Джонс закохана у хлопця вийде в кіно 13 лютого наступного року. Джек Блек стане Сатан Клаусом, вірніше Санта Клаусом, у комедії «Дорогий Санта». За сюжетом маленький хлопчик вирішує написати лист з різдвяними бажаннями, але адресатом помилково вказує не Санту, а сатану. Здавалось би, невелика помилка в одну букву викликає пекельного героя Джека Блека, що влаштовує шкету незабутнє Різдво. Фільм має вийти в США 25 листопада. Доля прокату фільму в Україні поки невідома.
Вийшов черговий трейлер «Капітан Америка. Чудовий новий світ». І по суті трейлер не показує нічого нового, проте цікава інформація пішла від інсайдерів. Повідомляється, що Джанкарло Еспозіто, а також Ентоні Макі проводили сеанси до зйомок і перезйомок. Схоже, автори незадоволені певними моментами стрічки або нас чекають оперативні правки в сценарії. Чи підуть додаткові кадри на користь фільму, дізнаємось вже 13 лютого. Також черговий трейлер отримали і громовержці. У новому ролику нас детальніше знайомлять з командою антигероїв, яким доведеться працювати на уряд, виконуючи спеціальне завдання. Фільм має вийти в кіно 2 травня. Крім того, Марвел показала трейлер нового, вже третього сезону анімаційного серіалу «Що якщо». Посилання на всі трейлери, як завжди, в закріпленому коментарі. Крім анонсів нових трейлерів від Marvel, Disney випустив ролик за мануху із анонсами своїх прийдешніх проєктів для свого стрімінгу. Так, на Disney Plus та Hulu глядачі в наступному році очікують четвертий сезон «Ведмідь», другий сезон «Персі Джексон і Олімпійці», а також другий сезон «Зоряні війни Андор». Крім того, глядачам покажуть і новий проєкт по зоряним війнам «Skeleton Crew», а також серіали Marvel «Залізне серце» і ребут Шибайголови. Глен Павел з'явиться в комедійному серіалі про гравця в американський футбол «Чад Паверс», а Чужий повернеться в серіалі «Чужий Земля». З повним списком анонсів можна ознайомитись у трейлері, лінк на який залишу в закріпленому коментарі. Також не ловив гав і стрімінг Макс, що також презентував свої прийдешні серіали. Та крім довгоочікуваної «Дюни Пророцтво», а також другого сезону «Останній з нас», глядачів очікують новий сезон «Праведних Джемстоунів», новий кримінальний міні-серіал «Таск» з Марком Руффало, нові серії «Позолочене століття», продовження пригод миротворця у виконанні Джона Сіни, а також новий молодіжний жахастик за мотивами твору Стівена Кінга «Ласкаво просимо до Деррі». Ну і, звісно, новий серіал за мотивами «Гри престолів» від Джорджа Мартіна «Лицар сімох королівств». Також свій серіал «Антологію Секретний рівень» черговим трейлером презентував стрімінг Prime. Анімаційне шоу, в якому нам покажуть окремі історії по улюбленим іграм, може похвалитись солідним акторським складом. Так свій голос персонажам подарували Кіану Рівз, Кевін Гарт, Арнольд і Патрік Шварценеггери, та ще купа інших зірок. Над шоу працювали автори «Любов, смерть і роботи», тому про його якість точно не варто переживати. Секретний рівень матиме аж 15 епізодів і вийде на стрімінгу Prime 10 грудня.
Вийшов трейлер байопіка «Вальс із Брандо», де легендарного Марлона Брандо зіграє Біллі Зейн. На жаль, стрічка не розкаже величну історію життя культового актора, а зациклиться на історії про те, як вже престаріла кінозірка Марлон Брандо наймає лос-анджелеського архітектора, щоб той побудував перший в світі екологічно досконалий ретрит на маленькому безлюдному острові на Таїті. Трейлер фільму просто жахливо змонтований та віддає вайбом дешевих ситкомів нульових років. «Вальс із Брандо» має вийти в кіно вже наступного року. Режисерка Зено Рояль Мартін Кембл об'єднує зірковий жіночий склад у бойовику «Брудні янголи». Так у фільмі знялась вже знайома Кембелу Фем Фаталь Єва Грін, а також Рубі Роуз та Марія Бакалова. За сюжетом стрічки героїні Єви Грін довіряють очолити групу жінок-солдатів, що, маскуючись під цивільних медиків, мають врятувати групу підлітків, що опинились між угрупуванням ІДІЛ та силами Талібану. Бойовик має вийти в кіно вже 3 січня. Вийшов тизер першого українського мілітарі екшену «Kill House» від режисера Любомира Левицького. Фільм, в якому знялись українські військові, розповість про унікальну операцію з порятунку заручників, виконану бійцями 3-ї штурмової бригади та Головного управління розвідки за участі спецслужб США. Вихід фільму на широкі екрани заплановано на осінь 25-го року. Netflix нарешті показав перші кадри довгоочікуваного продовження шпигунського серіалу «Нічний агент». Перший сезон шоу не мав великого бюджету, але прицільно влучив в аудиторію, адже є єдиним подібним серіалом на платформі Netflix. Агент секретної служби Білого дому Пітер Сазерленд у виконанні актора Габріеля Бассо повернеться неочікувано оперативно. Глядачі зможуть побачити нові серії вже з 23 січня. Ще один бойовик про спецслужби «Аматор» дебютував першим трейлером. Фільм, в якому володар Оскара Рамі Малек грає такого собі Джейсона Борна зі світу хакерів. За сюжетом фільму криптограф ЦРУ через теракт у місті втрачає дружину. За допомогою шантажу йому вдається вибити собі дозвіл на те, щоб агентство навчило його переслідувати терористів, які вбили його дружину під час теракту в Лондоні. Рамі Малеку не звикати грати комп'ютерщиків, адже до цього актор вже грав подібного героя у серіалі «Містер Робот». Крім Малека, у фільмі з'явиться ще один номінант на Оскар Лоуренс Фішберн. «Аматор» вийде в кіно у квітні наступного року.
Вийшов перший тизер майбутнього продовження шпигунського екшену «Місія неможлива. Розплата». Новий фільм отримав підзаголовок «Фінальна розплата» і вже з назви натякає на те, що це буде останній фільм у серії. Вирішальна битва Ітана Ганта та його команди проти штучного інтелекту, схоже, зайде дуже глибоко в минуле героя Тома Круза, адже в тизері ми бачимо купу флешбеків та події, які ми бачили в попередніх фільмах серії. Чи справді всі фільми з'єднаються і переплетуться воєдино, і чи стане восьмий фільм останнім для Тома Круза, поки що невідомо. Але вже достеменно відомо, що останній кіногерой нашого часу бачить Глена Павела своїм кінонаступником. За інформацією The Insider, Круз хоче, щоб саме Павел замінив його і очолив франшизу у потенційних продовженнях «Місія неможлива». Сам Глен на ці слова дав досить кумедну відповідь, зазначивши, що його мама ніколи б не дозволила йому це зробити. Ну а поки Том Круз ще бігає як молодий, у фільмі «Місія неможлива. Фінальна розплата», що має відправитись на екрани кінотеатрів 25 травня наступного року.
Відос кіно завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще й виходять стабільно. Оу, канал про кіно. Оу, і з вами давно. Оу, я вже підписався. Оу, скоріше не вагайся.